Чому у вас не буде пенсії? В сімдесятих роках, коли була запроваджена пенсійна система, на сто робітників, які працювали на роботі офіційно, платили податок в пенсійний фонд, а пенсійний фонд просто виступав у ролі посередника і виплачував ці гроші у вигляді пенсій двадцяти пенсіонерам. Тобто це тоді взагалі було не накладно для пенсійного фонду. Якщо ми тепер візьмемо наш дві тисячі двадцять п'ятий рік, то ситуація кардинально змінилася. Тепер на сто робітників, які сплачують податок в пенсійний фонд, наш цілих сто двадцять пенсіонерів. І ця от солідарна пенсійна система не може працювати, як, до прикладу, в сімдесятих роках. Ще багато хто з цих ста робітників працює неофіційно, також дуже багато працездатного населення виїхало за кордон. І щоб ви собі розуміли, до цього всього пенсійний фонд уже давним-давно банкрот. Держава старається ці, цей дефіцит пенсійного фонду закрити, там бере гроші з різних інших установ, але в неї нічого не виходить. Насправді на пенсію в Європейському Союзі виходять шістдесят п'ять, шістдесят сім, сімдесят років. В Україні ще на пенсію можна вийти в шістдесят років, але при умові, якщо ви будете мати тридцять п'ять років стажу. То чому тоді, наприклад, в європейців великі пенсії, а в українців маленькі? Тому що там дітей ще з маличку навчають самостійно забезпечувати собі старість, відкладати з кожної зарплати потихеньку формувати собі пенсійний капітал. Як же ж нас навчали, нас і в школі навчали, наші батьки навчали, що треба добре вчитися, говорили, потім обов'язково шукати роботу, збирати страховий стаж і буде велика пенсія. Да, вона була в сімдесятих роках, але зараз в наш час такого більше не буде. Якщо ви не хочете попасти в бідну старість, то вихід в Україні і для українців є. Можемо скористатися тим самим фінансовим інструментом, яким користуються, наприклад, в Європі або Америці. Про цей інструмент я розповідаю кожного вечора о двадцять першій нуль нуль в своєму телеграм-каналі. Лінк в описі.